Привіт! Минулого тижня я не відвідував якихось нових цікавих місць, але, як завжди, на вихідних погуляв по своїх улюблених місцях, де я вже бував багацько разів, і щось трошки познімав. До речі, помітив за собою, що я вже майже ніколи не роблю фото на телефон, а завжди знімаю відео. Бо, по-перше, це вже стало звичкою, а по-друге, я розумію, що, можливо, я це десь використаю в одному зі своїх відео. Дякую, що завітали на мій канал. Мене звати Назар і бажаю вам приємного перегляду. Як завжди, я пішов на пагорб Bernal Heights Hill біля... Як завжди, я пішов на пагорб Bernal Heights Hill, біля якого я живу, і вирішив щось трошки познімати, потестувати камеру, спробувати різні ракурси, нічого такого особливого. І ви, мабуть, вже починаєте задаватись питанням, так який сенс все те саме показувати, якщо я вже це показував вам раніше? Так от, в цьому відео я вирішив вам розказати деякі цікаві факти з буремного життя Сан-Франциско. А картинка, яку ви бачите на екрані, це так, для окраси відео, для естетичного задоволення і просто, щоб вам не було так скучно мене слухати. Тож гайда до цікавих фактів. Перший цікавий факт. Під час Великої депресії США у 1930-х роках жоден банк у Сан-Франциско не збанкрутував. Навпаки, бізнес був настільки добрим, що місто побудувало Golden Gate та Oakland Bay мости. Тобто ці дві колосальні споруди, цих два мости, які я вам вже якось показував, але ось ще раз покажу, щоб ви пригадали, було побудовано, коли Штати переживали найбільшу свою економічну кризу в історії. Та які там Штати? Ця криза зачепила абсолютно весь світ. Але не Сан-Франциско, виявляється. До речі, про Golden Gate міст рекомендую вам знайти відео. Не пам'ятаю, як воно називається, але там розповідається, як його було побудовано, які інженерні рішення було використано, чому він зараз так виглядає, чим особливий і так далі. Я колись дивився і був дуже вражений, як люди майже 100 років тому робили такі грандіозні проекти. Це дуже круто, іншого слова я для цього не підберу. Другий цікавий факт. Всесвітньо відомий гурт, який ви всі прекрасно знаєте, який продав найбільше копій своїх альбомів за всі часи серед усіх музикантів. Їх музику слухали як 60 років тому, так і слухають зараз, і ще будуть слухати десятки років, бо це легенди. Так, я говорю про Пола, Джона, Джорджа та Рінго, Бітлз. Тут все зрозуміло і не треба більше лишніх слів.
Так от, гурт Beatles дав свій останній концерт саме в Сан-Франциско 12 серпня 1966 року. Я особисто дуже добре знайомий з їх творчістю, на яку мене підсадив мій тато, і це, мабуть, найперше джерело, з якого я черпав свої перші знання з англійської мови, і також з Beatles в мене почалась любов до музики тих часів, а саме рок-н-ролу та класичного року. І я не те щоб дуже здивований, що вони дали останній концерт в Сан-Франциско, а більше мене дивує, що це був 66-й рік, бо їх роки активності – це з 60 по 70-й. Неважко запам'ятати, але виходить, що вони кілька останніх років не виступали наживо, що мене особисто здивувало. Тож, поки я тут гуляю, розкажу вам ще третій цікавий факт. Для мене цей факт не є чимось новим, але я ж не тільки для себе розказую, можливо, хтось цього й не знає. В Каліфорнії свого часу була золота лихоманка, коли сотні тисяч людей з'їжджали сюди в пошуку золота. Це було в період між 1848 та 1855 роками. Саме в цей період в Сан-Франциско переїхав жити молодий підприємець з Німеччини на ім'я Льоб Штраус, якого всі зараз знають за його всесвітньо відомим брендом, який існує і досі, це Леві Страус або ж Лівай Страус, як кажуть в Америці, або скорочено цей бренд просто називають Левіс або ж Лівайс. Бренд Levi's було засновано у 1853 році. І це були перші джинси в світі. Вони використовувались шахтарями, які добували золото як робочий одяг, бо їм потрібні були міцні надійні штани. Оце яскравий приклад дуже розумного підприємця. Він приїхав в Каліфорнію під час золотої лихоманки, коли всі підряд копали і шукали золото, але він додумався зробити бізнес не безпосередньо на золоті, а на одязі для людей, які копають золото. Це звучить так просто, але водночас геніально, погодьтесь. Levi's – це мій улюблений бренд джинсів, і в мене їх було стільки багато, що я вже всі й не пригадаю. І можу з впевненістю сказати, що це дуже якісні довговічні джинси. Єдине, що з ними може статись, як було в моєму випадку, це те, що ти просто перестаєш в них влізати. Але це радше проблема в тому, що я люблю поїсти і, буду відвертим, я не дуже дружу зі спортом. Я для вас підготував ще кілька коротеньких, але не менш цікавих фактів, які тим чи іншим чином пов'язані з Сан-Франциско.
Печиво з передбаченнями, або ж Fortune Cookie, на диво було винайдено не в Китаї і навіть не китайцями. Так, наприкінці 1890-х років Макото Хагівара, японський іммігрант із Сан-Франциско, винайшов сучасне печиво з передбаченнями, яке він подавав у чайному саду Golden Gate парку, який я вам вже колись показував у своїх давніших відео. Але асоціюватися з Китаєм цей десерт став під час Другої світової війни, коли японців та американців японського походження масово відсилали в концтабори, і виробництво печива підхопили китайці. Отака несправедливість. Сан-Франциско не завжди так називалося. З початку свого заснування у 1776 році і по 1846 рік місто називалось Єрба Буена, що в перекладі з іспанської означає «хороша трава». І ні, це не відсилка до марихуани. Хоча якби місто назвали в наш час, то можливо це би і врахували, бо тут, як ви розумієте, цей вид наркотичних речовин повністю легалізований. І це теж такий собі цікавий факт для вас. І ще один факт, але цього разу про сам штат, а не про місто. Якби штат Каліфорнія був окремою країною, то за рівнем ВВП це була би п'ята країна в світі після Штатів, Китаю, Німеччини та Японії. ВВП штату Каліфорнія, за даними на 2022 рік, це 3,6 трильйони доларів. Це якісь такі захмарні суми, що навіть в голові не вкладаються. Як ви бачите, місто Сан-Франциско і взагалі Каліфорнія, хоч і не так давно були засновані, але багаті на історію. І коли ти тут живеш, то в тебе є таке відчуття, ніби ти в центрі всесвіту, і все інше крутиться навколо тебе. Хоча це і хибна думка, але було би дуже по-дурному не визнавати, що останні кількасот років штат Каліфорнія відіграє значну роль в абсолютно різних аспектах в світі. І це ще я вам не розказував про Силіконову долину, яка вважається одним зі світових центрів технологічного розвитку. Але це вже буде мені завдання на наступні відео. Це був трохи інший формат відео, ніж я робив до цього, і якщо вам таке подобається, то будьте ласкаві і напишіть якийсь коментар, що вам сподобалось, що ні, можливо, ви самі знаєте якісь цікаві факти. Одним словом, я чекаю на ваш відгук. Дякую за перегляд і бажаю вам всього найкращого. До зустрічі!